Вперше Кацапстан показав міномет Галл у Мінську в 2011 році на виставці озброєнь Мілекс 2011, де ним начебто зацікавились якісь країни. Ну, зацікавитись, може, й зацікавились, але купувати ніхто його не став. І тут річ скоріше не в характеристиках, адже безшумний міномет – це в будь-якому разі корисна річ. Звісно, які звуки при стрільбі із 2Б25 таки є, але вже з відстані у метрів 300 їх точно не буде чутно. А це вже надає певні можливості. А от міна 3ВО35Е, маючи складну конструкцію, точно не коштує дешево. Через що така зброя може бути доступна виключно для спецпідрозділів і ніколи не стане масовою. Основний же ефект від наявності 2Б25 на озброєнні ворога радше націлений на внутрішнього споживача, як черговий привід для гордості за власне аналоговнєтство.